Вас вітає виробник ортопедичних матраців Хайфом. Мене звати Поліна, і сьогодні ми розглянемо матрац Слівки з серії Zephyr. Неможливо переоцінити користь ортопедичного матрацу, оскільки він є запорукою вашого якісного та здорового сну. Давайте розглянемо модель більш детально. Дизайн лаконічний та повітряний, як і повинно бути в серії Zephyr. Знімний чохол на застібці зі стрейч тканини Zephyr Gift надає додаткового комфорту. Основа матраца Zephyr Slivki з інноваційного пінополіуретану Хайфом, що має високі показники ортопедичності та зносостойкості. Особливість даної моделі – це шари з піни з пам'яттю, яка вас обволакує, ідеально повторюючи контури вашого тіла та дарує відчуття занурення та повного розслаблення. Неначе ви дійсно відпочиваєте на зефірі. Висота 22 см, навантаження до 140 кг, ступень жорсткості друга. Термін експлуатації 12 років, а також надається офіційна гарантія на 48 місяців. Матрац йде в вакуумній скрутці, що робить його легким та простим для транспортування до вашої оселі. Дякую, що ознайомились з матрацем Слівки. Також дивіться інші ролики про колекцію Zephyr. А з вами був Хайфом, український виробник товарів для здорового сну.